Алла Пунько, офіцерка відділення взаємодії зі ЗМІ першого центру рекрутингу сухопутних військ Збройних сил України. Вітаємо вас у нашому етері.
Вітаю.
Пані Алло, давайте поговоримо про те, якими є справи у бригаді, які бригади зараз представлені у вашому рекрутинговому центрі і хто з них веде активний набір.
Ми перший центр рекрутингу сухопутних військ, і ми представляємо всі бригади сухопутних військ. Це більше ніж 100 підрозділів, і відповідно долучаємо до цих всіх підрозділів. Все залежить лише від бажання людини, тобто ми лише допомагаємо і супроводжуємо на кожному з етапів долучення до служби в бригаді.
Пані Алло, а які самі військові спеціальності зараз найбільш затребувані? Куди йдуть люди, чим цікавляться і куди хочуть потрапити служити?
Серед кандидатів найбільш популярними у нас залишаються такі посади, як посада оператора БПЛА, посада водія та посада медика. Це топ-3. А серед бригад абсолютно різні запити, все залежить від бригади. Комусь хотілося б набрати більше стрільців, комусь, знову ж таки, операторів БПЛА, водіїв, інженерів, медиків. Все залежить від потреб бригади. І ось ми допомагаємо, бувають абсолютно різні запити і від бригад, і від людей. Ми всі ці вакансії знаємо, деякі вільні, ми постійно оновлюємо цей список, тому з радістю усіх охочих долучаємо. І якщо, наприклад, людина хоче, наприклад, в 154-ту бригаду, а там немає вільної вакансії, вільної посади, на яку вона хоче долучитися, ми можемо підібрати їй в іншій бригаді цю посаду.
А це тільки контракт, це виключно контракт, чи як ще може людина потрапити, наприклад, до якогось підрозділів або бригад, яку вона обрала? Як це відбувається, розкажіть.
Можна за контрактом долучитися до лав сухопутних військ, можна по мобілізації. По мобілізації зараз ми долучаємо за одну добу, а якщо це служба за контрактом буде в кандидата, то за 2 доби. Нашою перевагою нашого центру є те, що як і по контракту, і по мобілізації можна обрати собі місце служби і посаду, тобто і бригаду, і посаду можна обрати в незалежності від того, чи долучається людина на контракт чи по мобілізації. Це є нашою перевагою. Також ми супроводжуємо на всіх етапах, безумовно, це етап проходження психологічного відбору, це військово-лікарська комісія, наші фахівці постійно знаходяться поруч з людиною. Ну і, звісно, вибір посади і співбесіда також відбувається в нашому центрі, і співбесіда вже з бригадою за участі також наших рекрутерів, ми це все організовуємо. Тому в людини абсолютно не виникає ніяких проблем на шляху долучення, бо можна сказати, що ми все організовуємо.
Тобто, якщо людина захотіла служити і захотіла підписати контракт, вона звертається до вас, і ви їй радите, куди піти, чи вона хоче, і вона приходить і говорить, що вона хоче якесь конкретне місце. Як це відбувається? І, до речі, якщо людина, наприклад, зрозуміла, що хоче доєднатися за контрактом до армії зараз, але вона, наприклад, не визначилася, куди вона хоче безпосередньо йти служити, що робити тоді і як допомогти обрати людині, де вона більш буде задіяна і вона більш буде продуктивною?
Зазвичай до нас приходять вже люди, які точно знають, яку бригаду і на яку посаду вони хочуть, тому що в когось десь там служать знайомі, хтось читав відгуки в інтернеті, хтось просто сам цікавився історією бригади, яке там командування, який напрямок цієї бригади. Але буває, звісно, таке, що є люди, які приходять і не знають, яку вони хочуть обрати посаду і яку вони хочуть обрати бригаду. Тобто просто людина приходить і говорить: я хочу на службу, але я не знаю, чим я хочу займатися. Відповідно до цього, наші фахівці-рекрутери проводять з нею дуже обширну співбесіду, щоб визначити, де ця людина зможе себе проявити найкраще, щоб вона була більш ефективна в армії, на службі. Наші рекрутери всі у нас досвідчені, вони мають досвід військової служби, тому вони легко розуміють, що таке військова служба і де людина зможе себе краще проявити. Відповідно до її цивільних навичок, відповідно до її вподобань, вмінь, знань, ми вже визначаємо і тоді знову ж таки просто радимо людині. Ми от говоримо, от можемо вас долучити на таку посаду, таку, таку, в таку бригаду чи іншу, і вже людина тоді знову ж таки має сама, звісно, вирішити, бо все добровільно, і людина вирішує сама, куди їй піти. Але ми вже так звужуємо ці варіанти.
Поки людина ще не визначилася, просто цікаво, як відбувається, наприклад, ось ця комунікація, наскільки можуть допомогти рекрутери людині. Ну, інколи людина починає нервувати, інколи людина починає, ну, так знаєте, бути не дуже впевненою в тому, що чи вона хоче, чи вона правильний шлях обирає. Є якась, можливо, я не знаю, побратерська підтримка, може психологічна підтримка, може якісь психологічні тести, які допомагають людині безпосередньо вже більш спокійно і зважливо обрати ту спеціальність, на якій вона хоче бути і якою хоче займатися в армії.
Коли до нас приходить кандидат, який хоче долучитися на службу, але нервує або не до кінця впевнений, ми обов'язково проводимо з ним співбесіду, де відповідаємо на всі його питання, які його турбують, які там, можливо, хтось приходить, хвилюється, там якісь міфи, там щось чули, щось погане.
Різні бувають випадки, але звісно, що ми проводимо співбесіду і роз'яснюємо всі питання абсолютно, але також даємо людині час на подумати. Тобто, якщо людина до нас прийшла, ми з нею поговорили, все обширно їй розповіли, у неї, звісно, що є час піти, подумати. Тобто, прихід в центр не означає, що от обов'язково треба підписати контракт. Ні, людина може піти, подумати, передумати, тобто сама вирішити точно, що вона хоче, куди вона хоче, на яку посаду. А щодо психологічних тестів, на етапі психологічного відбору тести визначають вміння людини поводитися в колективі, рівень її IQ, лідерські якісь якості, навички. Але якщо необхідно, наші психологи, тобто не якщо необхідно, а обов'язково наші психологи спілкуються з кандидатом, щоб визначити рівень його психологічного стану, його готовності до служби. І якщо є певні проблеми, наші психологи можуть відмовити, тому що вони бачать, що людина от морально вона не готова до служби.
Тобто навіть так, якщо психологічно бачать рекрутери, рекрутинговий центр не впевнений в тому, що людина може доєднатися до бійців, то навіть можуть відмовити.
Так, таких випадків небагато, бо всі в основному дуже-дуже вмотивовані, але якийсь дуже-дуже маленький відсоток ось цих відмов є на етапі психологічного відбору.
Пані Алло, а чим рекрутинговий центр відрізняється від центру комплектування? Які різниці, які схожі риси? І взагалі, якщо там ми зараз не можемо більш детально говорити про те, як працює центр комплектування, то про різниці підходів 100% можемо зараз вас запитати, думаю.
Так, ми відрізняємося від територіальних центрів комплектування тим, що на нас покладені зобов'язання лише в наборі цивільних громадян на військову службу. ТЦК ж займаються також іншими обов'язками, такими як надання відстрочок від мобілізації, це надання бронювань, це також супроводження соціальними послугами. Якщо людина звільнилася зі служби, вона звертається в ТЦК там і так далі. Це вже їхні обов'язки. Ми ж просто забезпечуємо долучення цивільних громадян на військову службу. Нашою перевагою є те, що ми забезпечуємо супровід на всіх етапах, знову ж таки повторюсь, і це дійсно так, фактично, так образно кажучи, за ручку людина з нами, з нашим фахівцем іде по ось цим всім етапам від першого кроку вступу в наш центр, вибору посади, проходження психологічного відбору, проходження військово-лікарської комісії, також отримання рекомендаційного листа обов'язково. Це є гарантією, що людина точно потрапить на обрану посаду, бо вже на базову загальну військову підготовку вона їде з цим листом і точно знає, що її, як іноді говорять, там кудись заберуть і так далі. Ні, такого не відбувається. Ми за своїх кандидатів відповідаємо, і аж до потрапляння в обрану частину ця людина з нами, вона під нашим наглядом, під нашим контролем, якщо можна так сказати, і ми точно знаємо, що все буде добре, що людина потрапить на обрану посаду і в обраний підрозділ.
Останнє питання, і ми підемо вже більш глибоко до питань контракту до 24 років, так, з 18 до 24. Але останнє питання мушу вам задати. Якщо людина вагається, наприклад, то чи будуть її вмовляти це робити? Тому що не будуть.
Ні. Ні, ми нікого не вмовляємо, все залежить лише від бажання людини. Якщо вона вагається, ми можемо лише просто роз'яснити всі за та проти, і вже тоді людина сама, звісно, що приймає рішення. Тут ніхто не агітує, ніхто не вмовляє, ніхто не змушує. Все відбувається на добровільній основі і все лише, якщо людина хоче цього. Якщо вона хоче на військову службу, все, ми працюємо, ми долучаємо. Якщо не хоче, може піти подумати взагалі без проблем.
Давайте тепер поговоримо більш детально все ж таки про контракт 1824. Чи реалізовується ця програма у вас, як реалізовується, чи багато охочих, що мотивує людей, які гарантії виплат, які гарантії саме служби, які гарантії соціальні має ця людина. Прошу, розкажіть, і як безпосередньо цей рекрутинговий центр може допомогти хлопцям молодим обрати собі військову спеціалізацію.
Так, у нас ця програма реалізується в повному обсязі. Ми в першому центрі рекрутингу сухопутних військ долучаємо до 13 бригад цього проєкту. Це 13 бригад сухопутних військ. Цей перелік значно розширився, тому що на старті цього проєкту бригад було лише 4. Також збільшився список посад. Зараз таких посад 18, на які можна долучитися за цим проєктом «Контракт 1824». Щодо мотивації, абсолютно різна мотивація в усіх громадян. Когось мотивує, звісно, що грошове забезпечення, воно складає 1 мільйон гривень додаткових виплат і також до 120 тисяч гривень щомісяця плюс виплати за спеціальні завдання. Когось мотивує чіткий термін служби, тобто це лише рік, і після року людина може отримати відстрочку від мобілізації, знову ж таки, на рік.
Когось мотивує те, що молода людина може якийсь внесок свій в нашу перемогу внести, тобто вклад якийсь зробити в нашу перемогу. Щодо переваг контракту, це, як я раніше зазначила, це чіткий термін служби 1 рік, можливість виїзду за кордон також після року служби, можливість навчатися безкоштовно в вищих навчальних закладах, це під час служби також піднайом виплати за житло, медичне забезпечення, зубопротезування, також це ще можна зазначити іпотека під 0% за програмою «ЄОселя» після завершення контрактів. І на момент вступу на службу це збереження, якщо людина вчиться, це збереження її місця навчання або місця роботи з відповідними всіма виплатами. Також це щорічна основна гарантована відпустка, також це може бути додаткова відпустка за сімейними обставинами, оплачувана, зрозуміло, що і коли людина набуває статус учасника бойових дій, держава гарантує їй соціальні гарантії та пільги відповідно до закону України про статус ветеранів війни та гарантії їх соціального захисту. На жаль, цифри назвати не можу, але можу сказати, що на початку проєкту було кандидатів трошки менше, зараз їх кількість набагато збільшилася, тому що, знову ж таки, розширився список бригад, розширився список посад. Ми медійно розвиваємо також цю тему, щоб люди розуміли, що таке контракт 1824, які його переваги, в яких бригадах можна служити, на яких посадах, які обов'язки виконувати. І після ось цих медійних кампаній все більше і більше людей дізнається про цей контракт і, відповідно, звертається до нашого центру. У нас фахівці раді усім допомогти, готові це зробити, тому всіх охочих запрошуємо. Навіть просто можна зателефонувати на наш номер гарячої лінії 0800 503 696 і проконсультуватися щодо умов цього контракту і вже для себе вирішити, так чи ні.
Тобто не обов'язково відразу приходити, якісь документи приносити, якщо ми говоримо про контракт 1824, просто можна прийти і отримати консультацію. Я правильно розумію вас?
Так, можна або прийти отримати консультацію, або в телефонному режимі. Кому зручно, можна залишити заявку на зворотній зв'язок на нашому сайті. Тобто абсолютно без проблем. Є такі випадки, коли люди просто приходять і консультуються без мети от сьогодні точно пройти там психологічний відбір чи військово-лікарську комісію. Ні, просто прийти проконсультуватися можна абсолютно без проблем.
Пані Алло, давайте поговоримо ще про такий момент, як альтернативні, чи є якісь шляхи для того, щоб доєднатися до служби. Чи це тільки або контракт, або мобілізація?
Так, це контракт або мобілізація. Відповідно до закону України, ми працюємо лише з цими двома напрямками існуючими в нашій Конституції. Але також ми долучаємо до вищих військових навчальних закладів. Ми запрошуємо абітурієнтів звернутися до нашого центру, і ми зможемо також їм допомогти на усіх етапах проходження до військового інституту чи академії, там хто вже що обере.
Пані Алло, чи часто до вас у рекрутинговий центр звертаються жінки? Чи хочуть вони служити? Які спеціальності можуть отримати? Коли і як доєднатися до служби? Чи взагалі є достатні зараз умови для того, щоб доєднувалися жінки? Розкажіть детальніше про це.
Близько 10% з усіх кандидатів, які вже долучилися через наш центр до лав сухопутних військ, це жінки. Вони до нас приходять і вони на рівні з чоловіками, абсолютно це зрозуміло, обирають собі будь-які посади, будь-які спеціальності за їхніми навичками, за їхніми бажаннями. Ми долучаємо. Так само вони проходять базову загальну військову підготовку, це зараз 45 діб плюс фахова підготовка мінімум 14 днів і далі це адаптація в бригаді 14 діб. Які посади обирають? Теж абсолютно різні. Буває, що дівчата йдуть на інженерів, на водіїв, також на медиків, зрозуміло, це досить таки популярна посада. Хтось обирає собі посаду стрільця-санітара, тобто все залежить від бажання людини. Ми охоче долучаємо на всі з різних посад, з різних спеціальностей. Так само влаштовуємо співбесіду, і якщо і кандидатку влаштовують умови служби, і підрозділ влаштовує кандидатка, все, далі працюємо. Але варто також розуміти, що є такі посади, які передбачають високий рівень моральної та фізичної підготовленості, тому кандидатки мають розуміти це, і деякі просто, так можемо сказати чесно, переоцінюють свої можливості, тому їм відмовляють, бо вони не готові до військової служби.
Пані Алло, чи можемо ми говорити про роботу з ветеранами? Чи повертаються ветерани, наприклад, на службу? Чи є така можливість? Чи займаються рекрутингові центри і безпосередньо вже перекваліфікацію, наприклад, таких людей, які хочуть повернутися на службу? Я думаю, що такі випадки не поодинокі. Що скажете на це?
Так, в нашому центрі такі випадки є, доволі таки часто. Ми також співпрацюємо з ветеранами абсолютно без проблем. Усім охочим долучитися на військову службу ми допомагаємо, тому що чому ні, якщо людина хоче, якщо вона відповідає всім нормам і критеріям, ми тільки за.
І останнє питання, яке хочеться з вами обговорити. Все ж таки, ми говорили і про молодих людей 18-24, про жінок, і про ветеранів, і про чоловіків, які можуть долучитися до війська. Таке зараз більш, можливо, філософське питання, але тим не менш, що мотивує зараз більше людей доєднуватися, підписувати контракти? Чи розуміють рекрутингові центри, чому зараз люди продовжують користуватися ось цими послугами, можливостями?
Мотивація – це така нестабільна річ, але спілкуючись із кандидатами майже щодня, я для себе особисто зробила такі висновки, що більшість надихається, мотивується тим, що можна зробити свій внесок, свій ефективний внесок в розвиток нашої армії і в наближення нашої перемоги, тому що ми надаємо можливість долучитися людям за їхніми цивільними спеціальностями. Тобто, якщо людина була в цивільному житті юристом, вона може бути чудовим військовим юристом, і ми тільки допоможемо їй в цьому. Щодо мотивації ще детальніше, також багатьох мотивують приклади відомих військовослужбовців, успішні приклади. Тобто багато дуже молодих зараз є і героїв України, і людей, які себе дуже-дуже гарно проявляють в веденні бойових дій. Тому також особливо серед кандидатів 18-24 це є частою мотивацією, вони надихаються своїми однолітками, які вже служать. Ще однією мотивацією є те, що хтось служить із рідних, родичів, знайомих, тобто кажуть, мені вже набридло, чому я теж хочу долучитися, я теж хочу допомагати, свій внесок зробити. Ось так. Але головна мотивація, звісно, що це наближення нашої перемоги, це у більшості, це дійсно так.
Що ж, будемо сподіватися, що ось ця мотивація, вона якнайшвидше принесе нам перемогу над нашим ворогом. Ми вам щиро дякуємо за вашу працю, щиро дякуємо за той час, який ви витратили для того, щоб нам розказати, як працює рекрутинговий центр. Я нагадаю, з нами на прямому включенні була Алла Пунько, офіцерка відділення взаємодії зі ЗМІ першого центру рекрутингу сухопутних військ Збройних сил України. Дякуємо вам за вашу роботу. Слава Україні і до побачення вам.
Героям слава!